І так, друзі, що я отримала, це посилочка. Дивіться, дивіться, що тут є, розказую. Це маска тканинна для обличчя. Дуже класно, зволожує. Рекомендую використовувати їх, їх багато є. Оце один із видів такої масочки. Крем для рук з кокосом та масло ши. Гарно, боже, забулась. Увлажняє, вибачте, кожу, так, потім приємно пахне. Зубні пасти із мисваком, наші відбілюючі. Туш Зен, яка зараз по акції 159 гривень замість 249, то чекаю ще одну посилочку з такими тушами. Засіб для очищення кухні і ванної кімнати. Дуже класний. Це патчі для обличчя, які миттєвої дії. Потім пізніше покажу окремо відео про них. Дуже класні відгуки про нього. Намазали і миттєво морщинки ваші розгладилися. Також акційна ціна зараз на чоловічі шампуні 119 гривень. Всього-навсього. Хто ще не купив, будь ласка, замовляйте. Вони такі в презентабельній упаковці, тому дуже файно. І зараз вже половину просто віддала, відправила одразу на пошті шампунів та гелів, тому що вони зараз по акційній ціні. Тому дивіться, шавлією для блиску, придання шовку підходять, ця серія підходить для кожного дня, тобто можете використовувати для щоденного догляду. Кропива, так, також є збір трав, і це також шавлія. Хто полюбляє, тому трав'яні такі ось шампуні замовляйте. Зараз на них дуже класна акція. І це кремчик-бальзам. Крем-бальзам з чайним деревом. Дуже класний. Підходить для, він як діє як антиоксидант, дуже рано заживляючий, хорошо допомагає. Тому поцарапинки якісь і ще щось, дуже класний засіб. Ось така ось посилочка в мене, тому кому потрібно, замовляйте. І ось такий от класний новий каталог.